Всім привіт! Зараз на огляді міський велосипед Dorozhnik Aquamarine. Розмір коліс 26 дюймів, випускається в одному розмірі, це 17. Підходить на зріст мінімальний 155, максимальний до 175. Матеріал рами високоміцна сталь. Колір такий бежевий, симпатичний. Додаткові кольори можете глянути на сайті. Так як це міський тип велосипеду по заводу, він укомплектований корзиною для перевезення легких вантажів. В погану погоду вас будуть захищати від бруду повнорозмірні крила. Вони виготовлені зі сталі, пофарбовані під колір велосипеду. В задній частині розташований сталевий багажник. Сидіння широке, дорожнього типу, комфортне, м'яке та й воно ще на пружинках. Кермо регулюється по висоті. В заводській комплектації передбачений дзвінок. Гріпси м'які та приємні на дотик. Гальма комбіновані, передні це V-brake, надійні та прості в обслуговуванні, задні гальма класичні ножні. Обід подвійний алюмінієвий, гума з дорожнім протектором, ширина 2,0 дюйми. Кількість передач на велосипеді одна, провідна пара на одну зірочку, розрахунок зубів 36. Встановлений такий великий захист від попадання одягу для того, щоб на цьому велосипеді можна було їздити в юбці. Ззаді стоїть одна зірочка. Dorozhnik Aquamarine – це простий та надійний велосипед на кожен день. Виробник надає гарантію 10 років на раму та 1,5 роки на навісне обладнання. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко. Є різні способи оплати. Вам дякую за увагу, до зустрічі в нових відеооглядах.